Ну, як і обіцяв, про фортифікації. Погано обладнані українські фортифікації допомагають Росії просуватися вперед на фронті. Про цю проблему знову написало видання Financial Times. За словами українських чиновників і командирів, зусилля з побудови міцної лінії оборони поки що затьмарюються затримками і відсутністю координації. Кошти розкидані по всіх регіонах, і кожен будує щось своє. Немає однієї людини, яка б відповідала за якість планування, за те, як і кому передаватимуться ці позиції, хто буде їх контролювати, заявив журналістам депутат, член парламентського комітету, який ймовірну корупцію розслідує в процесі будівництва оборонних споруд. Журналісти наводять яскравий приклад. В Дніпропетровській області, приміром, до якої росіянам залишається менше десяти кілометрів, роботи зі зведення фортифікації активізувалися тільки два місяці тому. Загалом же, за даними видання, Україна розслідує можливе розкрадання двадцяти мільярдів доларів на будівництві фортифікацій. А ще у матеріалі Financial Times наголошується на різниці у підході України до, та Росії до будівництва укріплень. Мовляв, російська лінія оборони дозволила московитам витримати український контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році, ну а українські лінії вже цьогоріч тріщать по швах під час наступу росіян на Донбасі. Один з командирів, чия будівельна компанія будувала фортифікації для армії, розповів, що таке будівництво в Україні все ще залишається низьким пріоритетом. Ну а за час війни його підрозділ тридцять два рази передислоковувався і щоразу йому доводилось будувати власні оборонні позиції і збирати гроші на це. В ідеалі, за словами деяких військових, фортифікаційними спорудами мала б опікуватись українська версія інженерного корпусу армії США разом з централізованим інспекційним військовим органом, який би міг об'їжджати лінію фронту, щоби планувати і контролювати роботи. Можливо, там в одній цифрі, до речі, помилився. Зараз, зараз виправимо ситуацію, якщо помилився. До нас доєднується безпосередньо Дмитро Разумков, народний депутат України, лідер об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради в дев'ятнадцятому-двадцятому роках і, власне, представник, що в даному питанні основне, тимчасової слідчої комісії з питань фортифікацій і дронів. Вітаю вас, пане Дмитре. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Дмитре, питань багато, одразу кажу, часу не, не дуже, десь до п'ятнадцяти хвилин у нас, тому попрошу вас е, от по, по конкретиці давайте спробуємо пройтись, бо, бо справді я трошки був шокований цією статтею в Financial Times. Перш за все, пане Дмитре, от, е, щоб наші глядачі, я так розумію, це саме вас і цитують, правильно ж, Financial Times, коли кажуть, ну, і про те, що там е, незрозуміло, хто що будує, там куди йдуть гроші і так, і так далі. Чи є, пане Дмитре, ну, якісь принаймні звіти щодо цього, якими б ви могли прокоментувати, власне, ось цю заяву Financial Times? От конкретика по цифрах.
Давайте. Е, щодо е, конкретики. Ну, у нас не е, слідча, у нас спеціальна комісія, я сподіваюся, да, все ж таки з часом вона стане слідчою, тому що дійсно є питання і до корупції, але е, про е, цифри то не я говорив, але я, на жаль, е, схилен вірити тому, що було зазначено журналістами.
Спеціально перепрошую.
Про два місяці, думаю, плюс-мінус відповідає дійсності. Я був на Донецькому і Запорізькому напрямку в осени цього року і бачив, що там йдеться будівництво. Але хлопці якраз з тими, хто базувався в Дніпропетровській області, казали про те, що було б непогано почати будувати вже в нас. Плюс такі публічні заяви лунали і від наших з вами захисників буквально декілька місяців тому. Тому е, думаю, що це саме так. Щодо того, як це будується. Ця проблема існує давно. На цю проблему звернула увагу і тимчасова спеціальна комісія, і я, як її член, не розумію і не розумів такого витрачання коштів. Про що йде мова? В нас вони були розпорошені між усіма, усіма областями. І тими областями, які безпосередньо знаходяться на лінії фронту, там Донецька, Харківська, Запорізька, могла бути Дніпропетровська, але і Львівська, і Тернопільська, і Житомирська, і е, Черкаська, і, і всі, і там Івано-Франківська так само. Вони були, е, от вони отримали гроші як розпорядники цих, е, головні розпорядники цих коштів, і мали будувати щось на лінії фронту. Тобто в нас фактично в деяких областях е, лінії фортифікації будували там іноді чотири, п'ять, шість областей. І е, правильно було сказано в статті Financial Times про те, що не було тієї людини або тієї організації, яка б могла бути на е, зводі всіх цих процесів. Я не можу сказати, що всі працюють погано. Є і ті, хто якісно виконує свої функції. Я, наприклад, можу висловити там слова вдячності Державній службі спеціального транспорту. Я бачив, як вони працюють. Мені важко зараз коментувати вартість будівництва, але якість була хороша. І на тих напрямках, які будували вони, вони добре виконували свої функції.
Угу. Так.
І якраз, якщо ми говоримо про аналогію з Сполученими Штатами Америки, то якраз такі підрозділи і мали б виконувати цю функцію. Єдине, що забули сказати, не лише інспекцію, але й утримання цих об'єктів фортифікації. Тому як, тому що як це відбувається? Сьогодні його збудували. Є конкретний приклад, я не буду називати точку, але це на Донецькому напрямку, де в червні двадцять четвертого року, двадцять третього червня я був і будувався цей е, ВОП в бетоні, хороший, підготовлений, з гарним е, сектором, з гарними секторами обстрілу. А потім я був восени, в вересні е, цього ж року, і там вже було по коліна сміття.
І зараз, коли пішли дощі, тощо, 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 явно ситуація або сніг випав, стала не набагато краще. А я впевнений, що стало лише гірше.
Пане Дмитре, мене от е, в цій статті, ну, я ж кажу, вона взагалі для мене звучить дещо так, ну, трошки шокуюче. Я не знаю, як її сприйняли там на Заході, але от один з моментів, я навіть його повторю, я вже про це говорив, але, ну, який, як мені видалось, взагалі на голову не налазить. Один командир, я цитую, е, підрозділ якого від початку повномасштабної війни переміщався тридцять два рази, сказав, що йому доводилось будувати власні оборонні позиції і збирати на це гроші. Більше того, він заявив також, що законодавство накладає обмеження на кількість дерев, які можна вирубувати для будівництва укріплень, тоді як для російських окупантів це, е, їх це питання не турбує. За свої гроші будуються укріплення і обмежується вирубка дерев для будівництва там на територіях, наближених до лінії бойового зіткнення. Вам про такі випадки відомо, пане Дмитре?
Воно трошки по-інакшому, але суть він зазначив правильно. Давайте розбиратися. Мається на увазі, що першу лінію оборони будують самі захисники. Це правда.
Так.
Е, я тут, ну, важко сказати, ну, е, кошти в них мають бути, але я не виключаю, що так само, як і на дрони, і на інші речі, вони скидалися самостійно.
За свої гроші?
Чому? У нас була величезна проблема протягом двадцять четвертого і двадцять третього, наскільки я розумію, років з е, лісами України, з е, лісом, який вони мали постачати до Збройних сил України і будувати фортифікації. Але вдумайтесь в те, що він сказав, не лише як вони будували, не лише за власні кошти, а й скільки разів. Це означає, що після Авдіївського прориву, коли наші захисники були вимушені відступити від Авдіївської промки, вони постійно відступали далі-далі. Вони не, досі не зайшли на ту позицію, таку звану, та, ну, аналогічну, яка була у рашистів на е, в Роботинському напрямку, Ореховському напрямку, де б можна було втримати ворога. Давайте пригадаємо, я думаю, що і ви, і наші телеглядачі це пам'ятають заяви, мають хорошу пам'ять і пам'ятають наші заяви нашого прем'єр-міністра, ну, верніше, не нашого, а офісного прем'єр-міністра Шмигаля, який казав декілька місяців тому, що третя лінія оборони збудована на сто відсотків. Було б непогано, щоб він взяв свій Кабмін і зайняв позиції в цій третій лінії оборони, наскільки вона добре підготовлена. Тоді йому нічого не загрожує, але я думаю, що наступного тижня довелося б голосувати в Верховній Раді новий Кабмін. Тому що кожного разу ми, кожного ранку ми відкриваємо, дивимось Deep State, дивимось інформацію про те, як рухається ворог, і він кожного разу просувається. Вони дійшли там два з половиною кілометрів до Покровська. Від Авдіївського прориву до сьогодні пройшло не один тиждень і не один місяць. І досі там немає такої суцільної лінії оборони. Я ще раз повторю, є ті, хто класно робить свою роботу, їм треба за це подякувати. А є ті, кому треба руки повідривати. Я зараз не буду називати область, Це, до речі, так, як воно будувалося. Ми їздили і дивилися на ці об'єкти укриття. Зупинилися біля одного. Він виглядав наступним чином. Якщо позиції для стрільби мають бути у вигляді одного накату деревини, далі пів метра землі, то там було наступним чином. Один накат деревини, десь п'ятнадцять сантиметрів землі, далі були сухі гіляки. Ну, щоб просто придати об'єм. А ширина цих е, траншей була близько вісімдесяти сантиметрів, без одягу крутості. Одяг крутості – це от геотекстиль, це е, ці, як його, е, сітка, які не дають осипатися землі. Так якщо це поставити, якщо хлопця ще, ну, більш-менш такого серйозного взяти, одягнути в бронік, одягнути в зимову куртку, дати е, автомат, дати магазин і посадити в цю траншею, йому рухатись буде дуже незручно. І ворог це бачить, ну тому що ми маємо розуміти, що літають БПЛАшки, літають розвідники, вони це бачать і будуть наступати не там, де ми маємо класний укріп, а будуть йти там, де ми маємо е, із гілля і, і сміття, ну тут краще інше підбирати слова, але просто вони не ефірні, вони будуть рухатись саме там. І будуть проходити, якщо вони роблять цей прокол, то їм легко зайти в тили наших захисників навіть на добре укріплених позиціях. Тобто, якщо немає суцільної якісної лінії оборони, а ми маємо лише точкові позиції, то ми не зможемо втримати ворога, і це треба розуміти. І це ж не питання, питання не те, що вчора почався цей прорив, він триває багато місяців.
Пане Дмитре.
Вони кожного дня, кожного, кожного, кожного сунуть. Так як було, в принципі, на Вовчанському напрямку, коли вони вклинились між е, укріпами і почали рухатись далі в е, напрямку української території.
Пане Дмитре, так, а все ж таки про, ну, якщо говорити про гроші, бо я кажу, я ну, не, не, не дарма згадав от, і заакцентувався на цьому моменті, бо далі ж там йдеться про те, я так розумію, теж з посиланням, вочевидь, на вас, про те, що е, відкрито вже е, тридцять кримінальних справ на суму обмовився, от на початку сказав, понад двадцять мільярдів доларів, гривень або е, там понад чотириста вісімдесят мільйонів доларів. Е, от хотілося б зрозуміти, за який це період, а по-друге, от я просто...
Я не знаю цю цифру, я вас переб'ю. Це, це, не, це не моє посилання, це давав хтось з інших колег по е, комісії.
Не ваш. Ага. Я зрозумів.
Я чув, але офіційно я цю цифру не бачив.
Так, менше з тим. Ну, от тоді посилаємося на Financial Times і, і на джерела, яких вони опитали, так, понад двадцять мільярдів е, гривень. Якщо розділити на цих тридцять справ, то це виходить десь там одна справа тягне на там шістнадцять мільйонів доларів. І от я просто не розумію, ну, можливо, є теж дані слідчої комісії, е, скільки людей е, там є фігурантами цих справ, що це за люди, на якому взагалі етапі розслідування, чи є вже, можливо, хотілося б принаймні вірити, якісь конкретні вироки.
Якщо я не помиляюсь, там жодного вироку ще немає. Можливо, є один чи два, а за цей проміжок часу після того, як ми слухали представників правоохоронних органів. Але якщо я не помиляюсь, жодного вироку по можливим корупційним діям з боку чиновників не було.
Зважаючи на те, що, ну, справді важко часом в подібних ситуаціях знайти кінці, хто винен, хто, хто...
Ні, не важко.
Не важко, так хто має відповісти?
Для цього треба просто мати політичну волю.
Ні, політично.
Для цього не треба заплутувати, заплутувати процес а, виділення коштів. Для цього треба визначити структуру, на самому початку треба було, яка б виконувала функції головного розпорядника коштів. Вона так само підбирала б субпідрядників, які будували ці території. Але зараз ми би прийшли до того Петренка Петра Петровича і сказали, це твоя зона відповідальності, ти витратив стільки-то мільярдів гривень, ти заключив ці контракти.
Так от, пане, пане,
Але, а зараз такого немає, це дуже зручно. Я, мені взагалі складається, що це робиться навмисно для того, щоб заплутати і потім не знайти е, кінці, в кінці воду.
пане Дмитре, ви просто, ви просто знаєте, так абстрактно чи умовно вжили там Петренко Петро Петрович, а між тим я про це так само чомусь спитав, бо о, там мій колега, журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, він звернув увагу на цікавий такий доволі момент, я процитую його, щоб не виривати там, не викривати, не викривляти ані інтонації, ні суті. Він пише, що міністр оборони Рустем Умєров найняв саме на фортифікаційний напрямок великого будівельника Кирила Тимошенко. Той взяв на посилення укравтодорівця Олега Вариводу. Ну і там далі описується, як смішно звучить його посада. Головний спеціаліст відділу аналітичної підтримки, прийняття управлінських рішень, управління підтримки ситуаційної бізнесу і аналітичного забезпечення головного управління реагування на кризові ситуації. Менше з тим, Бог з нею з посадою. Але е, і, і з цією людиною. Яка роль Кирила Тимошенко в будівництві фортифікації, відповідно тих проблем, про які ми говоримо? Бо я пам'ятаю, що його ж там Рустем Умєров брав радником по комунікаціях, здається.
Ну, дивіться, у Тимошенко великий досвід будів... великого будівництва, або, як журналісти називали, великого крадівництва. Е, і коли воно завершилось, перейшли на інший напрямок. Але на відміну від будівництва доріг, е, коли хтось краде на фортифікаціях, то це не вже не корупція, а вбивство. Тому що якщо немає нормального укрепа і немає де зачепитися нашим захисникам, вони гинуть. Ну, давайте називати речі своїми іменами. А, плюс будувати фортифікації тут комплексно, тут не вийде визначити одного чи другого, да, от так як ми зараз наговоримо. Тут буде е, ціле організоване преступне угруповання. Чому? Тому що це треба було робити на двадцять другий — двадцять четвертий рік.
а не зараз будувати в останній момент. І коли казали, ні, ми не можемо будувати укріпи, тому що ми е, наступаємо, добре, наступайте. Але ви маєте мати резерв, коли, якщо, не дай Боже, ситуація погіршиться, можуть відійти наші захисники. Коли ви не будували нормальні фортифікації після, ще раз повторю, прорива на Авдіївському напрямку. Я влітку був в Курахово. Я е, півроку фактично їздив через Покровськ або повз Покровськ. І сьогодні два з половиною кілометра стоять е, вороги. Я був в Новосілівці. Велике, Велика Новосілівка. Розумієте? І зараз там, де я був, там залишилось, ну я не знаю, десь кілометр до точки, де ми передавали свого часу е- те, що привезли і для місцевої влади, і для захисників. І за це хтось має відповідати, тому що в чистому полі Збройні сили України не, не втримають, не втримають.
Пане Дмитре, я маю відповідати.
І зараз не лише треба говорити про ті проблеми, які є сьогодні вже, а треба зрозуміти, що треба змінити вже зараз. Ще раз повторюю, це от ви дали класну пропозицію, те, як має це буде, буде працювати.
Я, я погоджуюсь. Я, я погоджуюсь, пане Дмитре, з вами, що треба змінити, от наші глядачі пишуть, Нікі Шнайдер, вищу міру покарання цим вбивцям. Ну, ми розуміємо, що є.
Є норма, дивіться, є норма. От е, я буквально секунду, свого часу занесли вже півтора роки тому команда «Розумної політики» законопроект про прирівняння державної зради до коруп... корупцію під час війни до державної зради.
До державної зради.
Від п'ятнадцяти до пожиттєвого з конфіскацією майна. Ні Офіс президента, ні президент, ні монобільшість не пускають цей закон в зал.
Хм, дивно.
Не дивлячись на те, що свого часу президент обіцяв, що це зробить самостійно.
Дивно чому, хоча хотілося б, щоб було дивно, насправді не завжди воно так буває. Пане Дмитре, я дуже дякую вам за, за розмову. Дмитро Разумков, народний депутат України, лідер об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, а ще представник тимчасової спеціальної комісії з питань фортифікацій і дронів. На цьому акцентую.